Привіт, мене звати Іра Красота, я дизайнерка інтер'єрів, і сьогодні ми в офісі режисерки. Тому ходімо зі мною, я вам детальніше розповім про цей проект. Це офіс не такий, як офіс для якоїсь великої команди, це саме індивідуальний офіс, я б сказала. Тут головне місце і серце цього простору – це кабінет нашої замовниці. І є невелике місце для збору, для брифінгів, для зустрічей, тому що вона режисерка, але в неї є ще команда, і коли вони придумують, збираються і знаходяться в цій, цій творчості, їм треба місце, щоб збиратися і обговорювати всі деталі. Насправді дуже цікаво, це як я собі зрозуміла, як в них проходить робота. Так ми і запроектували, тому що нам потрібно обов'язково було місце для кабінету, щоб з цього кабінету був класний, щоб з цього, щоб з цього кабінету можна було сприймати весь цей простір, бачити це світло, бачити цю висоту і при цьому мати місце, де можна зібратися з командою. Також у нас є ще зона така більш інтимна на другому поверсі, на другому рівні. Місця, вони більш інтимні, тихі, спокійні, і там є місце для відпочинку, можна включити проектор, від, відпочивати. Ще в цьому офісі є невелика кухня, щоб було комфортно збиратися все-таки і проводити тут довгий час. Звичайно, санвузол, і є ще кімната для проявки фотографій, дуже прикольна, темна, цікава кімната, яку ми ще ніколи до цього не проєктували, це був наш перший досвід. Зараз ми знаходимося саме в кабінеті нашої замовниці. Цей кабінет ми виділили кольором, тут і підлога, і стеля, і стіни бузкового такого кольору, це улюблений колір замовниці. І а, в просторі, який світлий, білий, з темними класними акцентами, цей колір виглядає, як на мене, дуже симпатично. І в цьому кабінеті також є дві зони. Це така зона трошки відокремлена з, з вікном в стелі. Тут можна переговорити, провести якусь зустріч вдвох, не, ну, з невеликою компанією, наприклад. І є великий класний стіл, робочий стіл, на якому творяться всі чудеса її роботи. На підлозі, до речі, ми залишили стяжку, але пофарбували її спеціальною фарбою для стяжки. Це такий лак з відтінком. І таким чином ми змогли зробити, виділити зону кабінету кольором ще й на підлозі. Але для того, щоб все-таки залишити таку більш домашню атмосферу, ми постелили тут килими в зонах, де будуть сидіти і працювати люди. І під... Мені здається, що це класно працює, коли є такі грубоваті деталі, типу металеві перила, Там бетон, відкрита стяжка, але є ще текстиль, там, де людина буде знаходитись довше, зручні крісла, фанера, дерево, тобто ті речі, які роблять більш тактильні, більш теплі і приємні, і які якраз доповнюють інтер'єр, роблять його живим і затишним. Це місце кабінету стратегічно було важливо саме тут, тому що це точка в просторі, з якої проглядається весь об'єм. Тут ми спеціально зробили велику композицію таку з улюблених плакатів замовниці і робили неони, пропрацювали декор. І тут е, а, класно видно сходи. І це сходи такі трошки цікаві, в них є момент, є деталь, е, яка дуже важлива саме в цьому інтер'єрі. Е, так як замовниця режисерка, вона ще і е, режисер концертів. Вона дуже часто стикується з лісами будівельними, е, коли збирають сцену. Це для неї, напевно, частина життя. Тому ми інтегрували ці е, металеві ліса, з них зробили поручні, і це така ювелірна робота наша з прорабом, щоб це красиво виглядало. І це було важливо обов'язково зробити е, саме тут, саме в цьому просторі. Дякую, що ви дивилися. Сподіваюся, вам було цікаво. І до зустрічі, як тільки буде можливість зробити ще відео і показати вам щось цікаве з моєї роботи. От. Пока!